Перед нами старовинне місто Дубен. На початку 15-го сторіччя князі острожки зводять тут жамок, який стає торгівельним і оборонним центром краю. Саме його описує голь у повісті Тарас Бульба А тепер тут музей. Щорічно тут походить року з А спис мяв! Забудьку. Це добре. П'ятнадцята. Ви не чули про біату? Тоді я розкажу вам легенду про та-пра-пра бабусю і покажу ваш біазіку. Тунель! Маленька багато була у князів острожів і жила в замку. В неї був вірний друг Жерлик. Вони завжди гралися разом. Ой-ой-ой! <світнє> а коли виросли, то вирішили одружитися на весілля з'їхалося звідусіль гості. Все було так святково. Вартовий закричав: Татари. Гості злякалися і розбіглися. Батька засмутилася, а потім розлютилася. Які такі татари. Вона побігла на сторожеву башту. За замковим ровом стояло татарське військо. Ата наказала жерлику зарядити гармату і. Ядро влучило прямісінько в ханське шатро. Татари злякалися і відступили. Більше вони ніколи не нападали на замок. А ось і башта бати. Кажуть, хто торкнеться до її стіни, неодмінно удружиться. А -а -а. Мабуть, скінчилися мандри.